Олег Жох тріумфує у фіналі чемпіонату світу з армспорту в Болгарії. Рівнянин здобуває свою 12-ту перемогу у ваговій категорії до 90 кг, підтверджуючи свій статус і встановлюючи новий неймовірний рекорд для України. Хоча ще кілька років тому усі досягнення були під загрозою через жахливу ДТП. У 2018 році авто, яке мчали на змагання, занесло на зустрічну. Миттєво гинуть відомий тернопільський борець Андрій Пушкар і батько Олега. Він сам тривалий час провів у реанімації. На згадку про ту трагедію відкритий перелом лівої робочої для борця руки.
На жаль, в мене була велика травма руки. На жаль, тут стоїть пластина, вона вже буде все життя зі мною стояти. Але ж я якби не покладаю рук, тренуюся, це мені нелегко, але ж вибору не маю.
Олегу знадобилося 3 роки, щоб знову вийти на ринг і боротися. Він повернувся до основ, до того ж спортзалу, де починав свій шлях юним хлопцем, і знову став відчувати кожен рух.
Вправа називається, ну, типу, боротьба в крюк, в гак, як українською. І я її робив, ну, вже 15 років.
Після травми, виборовши спочатку перемоги на національній та європейській аренах, він довів: сила волі – його головна зброя.
Хотіли мене списати, не вийшло. Типу, були дуже важкі травми, дуже важко я їх проходив, але ж, дякувати Богу, я тут, я борюся з підтримки всіх, хто мені це допоміг зробити.
12-й титул дався нелегко. У Болгарії Олег спочатку програв, але далі виправився і таки вирвав перемогу. Незмінний тренер чемпіона каже, той буде продовжувати боротися, у планах досягти рекорду в 20 титулів.
Прийшов сюди 17-літнім хлопцем, зараз йому 33. От вважайте, що 16 років він вже займається армреслінгом, і це його вже життя. Я думаю, що до 20, дай Бог, зробимо дубль цей 20 разів.
Історія Олега вже стала джерелом натхнення. На цьому чемпіонаті світу його молодий колега по команді Дмитро Полюхович здобув срібло, підтверджуючи, що українська школа рукоборства має майбутнє.
Це дуже потужно.
Є на кого рівнятися?
Є на кого рівнятися. Да.
Чемпіонство Олега не лише поповнило його особисту скарбницю, а й зарядило цілу команду, яка сьогодні вже мріє про нові світові вершини. Ілля Томашевський, новини Рівного.